Червона смородина була двісті, зараз сто сорок дев'ять. Порічка. <laughs> Чорна смородина була двісті двадцять дев'ять, зараз сто шістдесят дев'ять. Агрус шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, ну, считай, сімдесят. Крыжовник. Ананас нарізаний шматочками двісті грам, считай, сто гривнів. О, і навіть кокосик нарізаний. А кокос почем? двісті грам вісімдесят дев'ять гривнів. Кокосики і ананасики. На річку хорошо собі так взяти, в термос поклав. Я люблю морозиво куплю, смачне, вдома все зроблю. І на річку з собою беру кавунчики. Без кісточок. шістдесят гривень. Фух, поки зібралась вдома, сто потов з мене зійшло. Так жарко. Жах. Стірку поставила. <clears throat> Відключили світло, потім включили. Така морока. Ківі, считай, двісті, диня зі знижкою сто дев'ять. Диня була сто дев'ятнадцять, зараз п'ятдесят три. Кавунчик жовтий. Такі раніше в селі продавали, отакі, отакі. Я вже й забула, за чим я прийшла. Я вже, мабуть, п'ятий раз приходжу, все купую і забуваю <laughs> купити крахмал. Ну це взагалі. Приходжу додому, думаю, господі, що з головою? Щось не те, що мете. А люди кажуть, що зараз у всіх таке. А я думала, це тільки у мене. Шарики за ролики. В А Т Б яблука дешевші. Груші не знаю. сто двадцять дев'ять, але вони якісь виглядають як дубові. Картопля. Я брала непогана картошка, але я брала не в Новусі, я брала в сіль... Ой, в этом, в Сільпо і в А Т Б.
Так, господи. Зачем же ж я... з- А, я повісила кормушку, зробила сама кормушку для водички і для корма. Одну повісила, одну ще ні. Е, хочу купити крупи, насипати. Так розстроїлась, вчора поставила таку мисочку хорошу для тварин біля під'їзду. Ну, для котиків, для собачок бігають же ж, жарко так е, вообще жалко. Налила води, сьогодні виходжу, вже, вже викинули, нема. Така хороша металева була. І така вона надійна, вітром не зносила. Уже хтось чи вкрав, чи викинув, не знаю. Люди це якісь падли.